Всім доброго дня! Хочу поділитися відгуком про ось такі кремчики Love Nature. Зараз вони зі знижкою 49,90. Це захисний крем для рук і нігтів з органічною олією макадамії. 48 годин відчувається зволожена шкіра, 97% натуральних інгредієнтів. Цей кремчик дуже приємно пахне, ну просто аромат божественний такий.
Приємно.
Дуже-дуже гарний аромат. Якщо хочете собі такий кремчик, то замовляйте. Також із цієї серії є з грейпфрутом, з авокадо і з кокосом. Також за 49,90. З кокосом це живильний крем, з грейпфрутом він освіжаючий, така прохолода прям відчувається на шкірі.
Бал.
З авокадо це доглядовий такий кремчик, більш така жирна структура, текстура. І органічна олія макадамії, цей кремчик він захищає від потріскань на руках, від обвітрювання шкіри. Дуже гарний. Рекомендую.
Рекомендую.